Зустрічаються три подруги. Я вчора ось такі огірки купила. І показує у себе по лікоть. Друга згідно киває. А я ось такі помідори. І складає два кулаки разом. А третя – глуха. А де він живе? Сидять двоє, випивають. Один розговорився. А пам'ятаєш, тебе в минулому кварталі премії позбавили? Пам'ятаю. Так це я капнув. А пам'ятаєш, тобі догану оголосили? Пам'ятаю. Так це я капнув. Тоді другий йому з досади. А пам'ятаєш, у тебе два роки тому син народився? Пам'ятаю. Так це я капнув. Дівчино, можна вас запросити на вечерю? Я на ніч не їм. Ну тоді можна сходити в кіно. Я онлайн дивлюся. Можна просто піти до мене, подивитися телевізор. Телевізор я три роки тому викинула, нічого там цікавого не показують. Ну я не знаю, можна подивитися фотографії. Дивитися на незнайомих бабусь і дідусів. Ні, дякую. Може, ви самі підкажете, що ви любите. Я люблю секс, але вас, судячи з питань, він мало цікавить.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.